Слід згадати Юліуса Штрейхера, це головний редактор нацистської газети, яка виходила у часи Гітлера, вона називалася «Штурмовик». Так от, цього пана, який був антисемітом, і вся його газета була просякнута антисемітизмом, антикомунізмом, неймовірною ворожнечею до слов'янської раси і так далі. Його судили у Нюрнберзі і присудили до страти. Це був, до речі, єдиний по великому рахунку такий пропагандист, очільник друкованого видання, який був там засуджений до страти. Тож все в історії є і все в історії відбувалося. І знову ж таки, за міжнародними стандартами, за правилами міжнародного суду. Ще один момент хотілося б нагадати у розрізі покарання і відповідальності цих людей і здивування Дудя, що за те, що робить Маргарита Симонян і іже з нею, от таке, невже ж таке треба круте і серйозне покарання? Так, саме таке. Тому що, як згадав той же Аскеров, сорі, що так його часто зараз тут поминаємо, всі ці Симоньяни і Соловйови фактично одного поля ягодка з такими собі пропагандистами із радіо «Тисячі пагорбів». Пам'ятаєте цю історію жахливу з геноцидом у країні Руанда у дев'яносто третьому — дев'яносто четвертому роках? Тоді на тлі протистояння двох народностей, які жили у цій країні, хуту і тутсі, тутсі були меншинами, з'явилося таке собі радіо, яке називалось «Радіо тисячі пагорбів». Воно агітувало за хуту проти тутсі. І називало тутсі страшенними словами, ображало їх, називало їх тарганами. І практично в кожній передачі, яка транслювалася на дуже велику аудиторію, тому що це було дуже популярне радіо, воно було сучасне, там транслювалася ще сучасна музика. Практично кожен житель Руанди мав на великій радіоприймачі, слухав це радіо. Так от вони закликали вбивати тутсі, називаючи їх тарганами. І вони практично кожну свою передачу закінчували тим, що казали: таргани, ми вас ідемо вбивати, вас завтра стане менше. У Руанді тоді стався дуже жахливий геноцид. На піку його, який продовжився приблизно сто днів, було вбито понад мільйон жителів цієї країни. Переважна більшість – це народність тутсі. Коли потім уже в двохтисячних роках почали судити і злочинців, і пропагандистів, то експерти підрахували, що приблизно десять відсотків з усіх вбитих людей це були жертви тих, хто піддався пропаганді. Тобто сто тисяч людей, як мінімум, було вбито, тому що хтось слухав радіо «Тисячі пагорбів». Так само, як зараз росіян слухають умовно своє радіо «Тисячі пагорбів».